Короче, принесли мені електропилку Eurotec, бачите, ремонт. Буксує оцей десь або шестерню змолотило, або пружину тормозна, що там погано тримає. Дивіться, класна пилка, відпахала, певно. Доступ до маслонасоса, кришечка відкручується, практично зроблено. Але я не знаю, я вже все повідкручував, і ззаді відкрутив цю ручку, всі болти відкрутив. Реально вже тут колупаюся, бачите, вже дирка робиться. І не виходить оця частина. Тут воно лите разом, бачите, тут лите, воно не відходиться. Із середини просто не вилазить. Я вже все відкрутив, вже всі болтики перевірив. Маслонасоса також відкрутив. Нічого нема під ним, все. Просто не відкрутиш. Перший раз таке в житті, що я не можу роз... відкрутити. Не знаю, чи вдасться, зараз ще буду колупатися. Може, хтось таким стикався, цікаво. Я займаюся ремонтом не перший рік, але такий в мене експонат перший раз, що я не можу розібрати. Мені треба добратися до якора вже знімав. Не вилізає, скоріше всього, гайкою тримається.